Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У межах розслідування кримінального провадження щодо ухилення від сплати податків групою компаній-постачальників продуктів для Міноборони, детективи територіального управління Бюро економічної безпеки в Київській області виявили та вилучили понад 4,7 мільйона євро необлікованої готівки. Кошти перевозила бухгалтер компанії у багажнику автомобіля. Походження грошей жінка пояснити не змогла. Спробу вивезти та приховати чорну касу детективи викрили під час слідчих заходів. Йдеться про накладення арешту на вилучені кошти. Раніше стало відомо, що лише протягом 22-23 років компанія доставила на адресу Міноборони продукти на 14,5 мільярдів гривень із ПДВ. Тим часом її службові особи документально оформили безтоварні операції з придбання та постачання продуктів харчування з підконтрольними підприємствами, що мають ознаки фіктивності. Так, за рахунок підміни номенклатури і завищення вартості товарів вони безпідставно сформували витрати на податковий кредит з ПДВ. Це дало змогу ухилитись від сплати податків в особливо великих розмірах. Збитки, завдані бюджету, підтверджені відповідним висновком аналітичних матеріалів, сформованих фахівцями БЕБ. Детективи БЕБ здійснили обшуки у приміщеннях групи компаній та за місцями проживання фігурантів. Були вилучені документи та чорнова бухгалтерія. Попри те, що обшуки відбулися з дотриманням всіх норм чинного законодавства та ніяк не перешкоджали законній діяльності підприємства, його представники заявили про нібито тиск з боку БЕБ. Наразі досудове розслідування триває. В той же час, за іншими даними, незаконні кошти нібито вже повернули, а всіх причетних відпустили. Що взагалі відбувається? Якщо це правда, то це повний крах і втрата довіри. ЗАЛУЖНИЙ, Трамп, українці – всі просто шоковані тим, що відбувається. Україна, вставай, Зеленський, реагуй на це якось. Ось що про це говорить, про ситуацію в країні киянин, військовий мочить.
Ніхто не гнушається розкрадати на крові наших військових. Ну, вони навіть не розуміють, що вони роблять. Розкрадання на фортифікаціях – це ж очевидні речі, доконаний факт. Синєгубов, Кириленко, там Запорожський, ці всі маніяки, да? Стільки тисяч хлопців лягло в могили із-за того, що ви розкрали гроші на фортифікації, вони відсутні. Вони відсутні були в 22-му році, в 23-му і зараз. Вийшов вонючий фунт Шмигаль, да? Розказуєш, ми побудували третю лінію оборони, блядь. Ти дебіл. Ти дебіл, блядь. Чи кому ти в очі ссиш? Проїдьте по фронту, заберіться там 450 депутатів Верховної Ради і проїдьте по фронту. Покажіть третю лінію, другу, першу. В нас одна єдина тонка ниточка, побудована силами військових. Сука, побудована лопатами на горбах, в посадках, блядь, там поза селами, силами військових.
Я, ну, навіть у мене немає розуміння, як і що кому говорити, і взагалі воно потрібно говорити, да? Абсолютна безкарність за тотальне розкрадання в час війни, розкрадання коштів на Збройних силах – це диверсія, саботаж, і це не корупція, це державна зрада.
А от остання ситуація з митниками. Це так, до прикладу. Волинського митника, в багажнику якого знайшли 700 тисяч доларів, влаштували в оновлену митницю. Фігуранта гучної справи про перевезення 700 тисяч доларів Михайла Бурдейного перевели на роботу в нову митницю. З 22 жовтня він обіймає посаду начальника відділу митного оформлення номер 6 на митному посту Ягодин. Про це у коментарі Центру журналістських розслідувань «Сила правди» повідомила речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Нагадаємо, в червні 2021 року на дорозі Київ-Чоп у Рівненській області співробітники Державного бюро розслідувань зупинили автівку Audi Q7, за кермом якої перебував митник Михайло Бурдейний. Під час обшуку у багажнику авто правоохоронці нібито виявили понад 704 тисячі доларів США. Правоохоронці відкрили справи за кількома статтями Кримінального кодексу. Щоправда, згодом стало відомо, що суд наклав арешт не на всю суму, а лише на 690 тисяч доларів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.